Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Зніму для вас відеогляд ось такого чудового автомобіля. Це в нас Mercedes-Benz Vito, друзі. Увага, Vito сто дев'ятнадцять потужністю сто сорок кіловат, то значить два і два дизельний двигун, потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. На задньому, друзі, задньоприводно. Задньоприводний цей автомобіль у нас з автоматичною коробкою передач, друзі, сім джі Tronic на автоматі. Реально дуже класна Vito, пригнана з Німеччини, ось в такому прикольному кольорі, ось в такому прикольному кольорі, ще раз, друзі, в extra long базі, це максимально довга база. І, друзі, реально на дуже крутій комплектації. І до цього всього комплекту, друзі, ще в поєднанні те, що цей автомобіль має дуже-дуже крутий стан. Не знаю, який там був попередній власник, де він їздив, що він з ним робив, але реально оригінального пробігу в цьому автомобілі двісті тридцять п'ять тисяч, то реально ця автівка виглядає на тисяч п'ятдесят, ну, п'ятдесят-сто тисяч це максимум того, що реально, друзі, дуже крутий стан даного автомобіля без перебільшення. Тобто е, мінімум є слідів, е, видно по експлуатації по даній автівці, друзі, просто мінімум. Е, куди не глянь, не подивися, реально цей автомобіль практично як новий. Е, ще раз, друзі, пригнаний з Німеччини цей автомобіль, повністю ще один плюс, повністю, друзі, весь цілий по лакофарбовому покриттю. Зараз сам, як завжди, перевірю його, е, зробимо заміри приладом. І реально, що, друзі, класна автівка, і ще буде на неї реально адекватна, хороша ціна на ринку України. Отже, друзі, погнали по самому автомобілю. Беремо по, йдемо по зовнішньому вигляду, подивимося. Е, я вам покажу, як виглядає зовнішній вигляд, щоб ви собі мали розуміння. Е, ось, друзі, по передній частині. По передній частині автомобіля все є в порядку, все нормі, бампера на місці, в зазорі, ніде не є, вони не пошкоджені, всі є в оригіналі ці бампера. Е, по, е, по ще передній частині є декілька дрібних сколиків на автомобілі, вони взагалі не критичні, ці сколики. От, ніяких е, таких типу сколиків, що попробували там лак, фарбу до металу, такого немає, просто пару дрібних сколиків є. Ось тут видно на камері, якщо близенько придивитися. Ось, бачите, там ось тут якісь сколики дрібні, тут, але вони, ще раз кажу, не критичні, друзі, все є нормально, в порядку по передній частині з даним автомобілем. Такий пробіг — це взагалі ідеал, друзі. Так, далі погнали по лівій стороні, взяти по самому лакофарбовому покриттю, по кузову, моментів, друзяки, немає абсолютно. Е, тобто ніяких немає в нас дефектів, чи якихось там вмятин, чи протертостей, чи подряпин. Все є в адекваті, навіть більше як в адекваті, ви можете бачити все самі на камері, що реально дуже гарний має стан е, ось цей зовнішній вигляд по автомобілю. Е, так, позаду ми дивимося, позаду також все класно. По металевій частині, по кришці багажника, якщо ще раз, дефектів немає, ні вмятин, ні протертостей, ні подряпин.
Е, є трішки видно по слідах експлуатації ось по задньому бамперу, да, от в вигляді ось таких, ось таких слідів. Але, друзі, це є абсолютно норм, того що ну, автомобіль не стояв, на ньому щось їздили, робили, возили, так що, друзі, це все плюс-мінус є в адекваті. Ну і по правій стороні, гляньте, також права сторона ідентична лівій, бачите, ніде не потертості, не пошкоджень немає, ніяких абсолютно не підкрасів, не рижиків, нічого не ржавіє, друзі, гляньте. Ось так виглядає е, права сторона по автомобілю. Як на мене, вона також ідеальна. От прям, ну, навіть легковий час автомобіль не можна знайти в такому стані, щоб все було е, добре по кузову. Все рівно якась коцка, вм'ятинка приїжджає, буває. А в цієї автівки все прям, ну, я не знаю, як нова реально виглядає. Так, друзі, є. По зовнішньому вигляду я вам показав. Зараз я вам зроблю зразу замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміли, що з ним є все добре. От, ну і тоді покажу вам, пробіжусь по комплектації. Отже, по лакофарбовому покритті, друзі, по правій стороні у нас переднє праве крило сто двадцять, ще раз крило сто двадцять, передня права дверка сто сорок, друзі, ще раз сто двадцять вісім, сто двадцять п'ять, розсувна дверка у нас сто тридцять сім, ще раз розсувна дверка сто тридцять шість, по крилу пішли сто двадцять п'ять, ще раз крило сто двадцять чотири, поверху крило у нас сто п'ятдесят п'ять, задня кришка багажника сто двадцять дев'ять, ще раз кришка багажника сто сорок два, друзі, ось тут кришка багажника сто п'ятдесят два, по лівій стороні сто двадцять крило, ще раз ліва двер, бочина сто двадцять, сто сорок сім, сто двадцять два, ось тут буде більше, не розумію чого, але чуть-чуть більше сто шістдесят два, сто п'ятдесят сім. До речі, у нас з двох сторін так само однаково б'ється сто шістдесят два. Далі ось ця дверка у нас сто тридцять п'ять, ще раз у нас сто тридцять сім, ось так ви бачите. Переднє ліве крило у нас сто сімнадцять, ще раз ліве крило сто сім, капот у нас, друзі, сто три. І ще раз капот сто п'ять. Друзі, я думаю, що цей автомобіль в подвійному окрасі є. З заводу таке буває, що автомобіль заказують в подвійному окрасі, того що у нас, якщо взяти по пройомах, пройом б'ється сімдесят три, хоча так мало битися весь автомобіль, вісімдесят вісім, бачите, б'ється проєм. Ще раз зверху дев'яносто шість і шість, тобто завжди пройоми б'ються менше, вони мали б тут показувати сорок тридцять, вон, бачите, вісімдесят сім проєм б'ється. Так що, як на мене, це, мабуть, автомобіль є вісімдесят три в двойному окрасі, друзі, так що це ще більший плюс до цього всього, що в даній автівці в нас є. Але ви бачите, всі заміри, вони всі в адекваті, в межах норми, тут нічого абсолютно не видно, що там хтось щось фарбував чи робив. Е, так, є. По зовнішньому вигляду вам показав по даній автівці, друзі. Тепер, якщо взяти А, ще забувся вам сказати по дисках. Диски оригінальні, друзі, мерседесовські, сімнадцятого розміру з резиною двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Е, правда, резина, типу, ну, плюс-мінус така доїздити цей сезон і на літо, зиму вже купляти нову, друзі, резину потрібно. Але оригінальні сімнадцяткі диски. Прикольні, класні, дуже гарно на цьому автомобілі вони дивляться. Так, є, погнали. Тепер, друзяки, основне по комплектації. Щодо комплектації, вона тут дуже-дуже хороша, є, того що, ось ви бачите, попереду автомобіля вже є е, максимальна Максимальна оптика передня Lane, ел і ді Intelligent Light System, типу максимально вона адаптивна, ледовська оптика. Потім у передньому бампері в нас є парктроники, попереду є. Далі, друзі, пішли релінги, друзі, встановлені на автомобілі. Потім по задньому бампері також є парктроники, бачите. Є парктроніки заднього бампера, задня оптика також вона є максимальна в нас ледовська, бо є звичайна, а це у нас максимальна ледовська оптика. Потім пішли, що у нас всередині є? Всередині зразу, друзяки, бачимо е, склопакет, електросклопакет, підігрів сидінь є у нас, підігрів сидінь, мультикермо, друзі, є. До речі, воно йде шкіряне, шкіряне мультикермо, без ніяких абсолютно зауважень, все гарне. Мультикермо. Потім зразу бачимо рух по смугах є в даного автомобіля. Також дуже класна штука, опція додаткова. Так, зразу в два ключа йде, до речі, до автомобіля. Один ключ взагалі як новий, друзі, їм не користувалися абсолютно. Один, один водій сто відсотків був даного автомобіля. От два ключа, друзі, двісті тридцять п'ять тисяч оригінального пробігу, який підтверджується офіційним дилером, що ця автівка заїжджала і обслуговувалась від А до Я, так що це сто відсотків реально класний обслужений автомобіль, друзі. Потім робимо запуск, запускаємо. Все запустилося чітко, коректно, ніяких моментів немає взагалі. Ми дивились, перевіряли цей автомобіль. Потім, друзі, беремо сюди, максимально велика магнітолка встановлена ось тут в автомобілі. Маємо Webasto оригінальне, старт-стоп, зміна руху режиму їзди і плюс до того всього, друзі, двохзонний клімат-контроль. Рідко таке буває у вітиках, але воно в нас тут є. Ось по парктронічках винесено ось тут на передню торпеду. І, друзі, увага, маємо ще в цьому автомобілі ось датчики мертвих зон. Ось рух по смугах є, воно включається, відключається, бачите, блимає кнопочка. От, датчики мертвих зон, front assist є, тобто, якщо водій не реагує на перешкоду, то автомобіль реагує замість водія. Ось, так що, друзі, ось такий реально класний, що ось ця ніша є додаткова. Так що, друзі, ось такий реально класний, хороший автомобіль е, маємо ми для вас. От зараз візьму трошки від'їду, бо сонце трохи б'є, щоб вам більш детально показати, як він виглядає всередині, в салоні. От цей автомобіль. Так, є. Все працює чітко, класно. А, до речі, друзі, ще камера заднього виду є в цього автомобіля до того всього. Так що реально комплектація дуже-дуже хороша. От.
І я ж кажу, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, це вам не сто шістнадцять Vito. Воно їде реально дуже круто, класно. Так, паркуємося, щоб було зручно вам зараз показати в салоні, як він виглядає. Так, є. Є, завели, припаркувалися. Так, по салончику зразу вам покажу, гляньте, ось в якому стані карта водійська, реально вона, ну, абсолютно ніяких пошкоджень немає, не потертися, нічого. Ось, ось так сидіння водія виглядає, друзі. Сидіння водія, так, кермо вам показав, торпеда. Ну, тобто, друзі, реально ніяких пошкоджень, подертостей, чи якісь там, що автомобілі палили, чи ще щось, чи по сидіннях, чи щось грязне, чи якийсь неприємний запах, взагалі такого немає в автомобілі. Все є чисто, гарно, класно по даній автівці. От. Так, побігли ще з цієї сторони, зараз вам покажу. Так, з цієї сторони ось так виглядає права карта. Гляньте на ці пороги, ну прям на цей пластик. Він, ну, ну реально без перебільшень, він реально класний, хороший, як новий практично. Ну, на такий пробіг геть не скажеш, що такий пробіг даного автомобіля. По сидіннях. Так що, друзі, ось такий стан має всередині. І стан, ось це в будці отакий стан, друзі. Гляньте, ця перегородка взагалі без пошкоджень, бачите. Практично якісь там видно, що трошки щось возили в автомобілі, але ну, от гляньте на ці арки. Трошки щось возили, є моменти, але, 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 друзі, це все є абсолютно в адекваті. Бо часом приїжджають такі вже грузові автомобілі з-за кордону, що аж страшно на них дивитися. А цей автомобіль є реально ще дуже-дуже хороший. Так, відкриваємо задню кришку. Ось так вона виглядає, гляньте, ось бачите, тут ніде нічого по боках не потерто. Ну, видно, що якісь не возили великі габаритних грузів. По підлозі також видно, ось бачите, в якому стані підлога. Ця карта, кажу карта, ця арка, ця арка, бачите, трошки ця арка права більш піддерта, але, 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 друзі, ось так все у нас виглядає. По даному автомобілю, як не знаю, як на мене, їх бачив дуже багато, як на мене, це є ідеальний автомобіль з таким пробігом. Так, друзі, це я вам все показав, все розказав. І що тепер саме головне, друзі? Саме головне, друзяки, це у нас ціна питання. Отже, по ціні питання, друзі, за чистий вісімнадцятий рік, друзі, чистий вісімнадцятий рік, за оригінальний пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, за е, Vito сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто кінських сил на автоматику, довга база, екстралон, друзі. Ціна питання на даний автомобіль буде орієнтовно двадцять шість тисяч доларів. Так що, будь ласка, друзі, хто шукає такі автомобілі, реально, приїдьте до нас, от зробіть тест-драйв, подивіться на нього, ви абсолютно не пошкодуєте за цей автомобіль, за потрачений свій час, того що таких автомобілів на ринку України прям я точно більш певний, що немає. От, друзі, так що заїжджаємо до нас на тест-драйв, надамо вам максимум інформації по даному автомобілю, в якому стані ми його купували, друзі, за кордоном. Е, історію від офіційного дилера, якщо потрібно, також вам надамо. Тобто дамо вам максимум інформації, щоб ви розуміли, що ви купуєте за автомобіль, друзі. Так що, друзяки, залітаємо до нас, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку з вами. Пока-пока.